Що для вас є спогади? Певно, ви скажете, це те, що збереглося в нашій пам'яті, і будете праві, адже спогади залишаються з нами впродовж усього життя.
Ми більш ніж впевнені, що у кожного з вас є низка спогадів, яка пов'язана з нашою рідною Власівкою. Просто уявіть, скільки разів на одних тих самих шляхах ви зустрічали різних людей, думали про абсолютно різні речі та дивились навколо себе, помічаючи якісь зміни у селищі.
У нашій Власівці є багато чудових місць, які охоче нагадають вам минуле і обов'язково подарують нові світлі емоції. З приходом нової пори року на Власівці відбуваються незначні, але все ж таки зміни. І з кожним сезоном приходять ті чи інші клопоти, і люди забувають про швидкоплинність часу. А іноді так не вистачає просто вийти десь на прогулянку, відвідати пам'ятні для себе місця чи пошукати нових.
Ми самі творці своїх спогадів, так само, як і творці майбутнього Власівки. Адже це селище є тим самим місцем, у якому багато хто з нас виріс, хтось сюди потрапив випадково і залишився назавжди, а хтось оселився тут ненадовго. Проте воно об'єднало нас всіх в одну громаду і в наших силах змінювати селище на краще.